Оце страва, ось яка. Всі танцюють гопака. М'ясо із реберцем, ковбаса із перцем, з морквою цибулька, а ще з сиром рулька, голубці з перловкою, начинкою ловкою, та ще з маслом гливи, під бубон підливи. Зверху кріп з петрушкою, паприка з лаврушкою. Поєднались всі смаки, добра страва на віки. Це казан на всі країни, де є люди з України. Отакі кухарські справи. Аж упрів від теї страви, все пан Юрій приготує. Пригостить і нагодує. Він вам все покаже, та не все розкаже. Може, й ви зумієте, може, й зрозумієте, бо він має таїну, має зірку провідну.